О.
Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Розпочинаємо черговий метеотиждень разом. Поглянемо, якою буде погода найближчої доби, що очікується впродовж усього тижня, чи відступлять морози і взагалі де, яка буде погода не лише в Україні. Але ми розпочнемо сьогодні нашу зустріч із спочатку класифікації власне морозу, а потім як від сильного морозу убезпечуватися. Отже, слабкий мороз вважається до 5 градусів, ну, мінус, звичайно, зрозуміло. Помірний мороз – це вже мінус 5, мінус 10 градусів. Сильний мороз – мінус 10, мінус 15 градусів. І дуже сильний мороз від 15 градусів і далі, 20, 25 і 30, також буває і навіть 35. Ми поговоримо зараз про те, як взагалі людські органи, частини нашого тіла, весь організм, власне, реагують на сильний такий подразник, як сильний мороз. Мозок. Гіпоталамус у мозку реагує на сигнали нервових закінчень, і вони реагують, в свою чергу, на холод, виділяють гормони, щоб регулювати, власне, температуру тіла. І тому при цьому через низьку температуру кровоносні судини звужуються, і організм піддається сильному холоду впродовж тривалого періоду ця функція може порушуватися. Тобто людина під час обмороження може втратити здатність чітко мислити. Серце. Взимку організму потрібно більше кисню і перекачувати більше крові навколо життєво важливих органів, щоб зігрітися. І тому серце прискорюється, щоб задовольнити цю потребу. Тому зрозуміло, що зловживати тривалими прогулянками на відкритому морозі людям із серцевими проблемами, ну, принаймні, не бажано. Пальці рук та ніг. Тут, зрозуміло, порушення кровотоку впливає на кінцівки, і це пальці, от ви навіть самі помічали, як вони білішають на морозі. Це приводить до оніміння і, можливо, навіть обмороження. Для цього потрібно провести на морозі без одягу не менше 30 хвилин, щоб уникнути якихось таких небезпечних наслідків. Ніс. Шкіра всередині носа стає сухою на морозі, тріскається і стає сприйнятливою до подразнення. Ну, взагалі, уся людська шкіра на морозі, як ви помітили, вона стає сухою. Легені. Зазвичай ніс, рот, горло зволожують повітря, слизову, перш ніж це повітря досягатиме легенів. Але якщо повітря дуже холодне, воно не встигає зігрітися, і м'язова тканина спазмує, і це приводить до утруднення дихання і кашлю. І дуже холодне сухе повітря може стати причиною нападу у астматиків. Ну, губи, зрозуміло, що шкіра тріскається на морозі, тому тут треба якісь захисні креми обов'язково. Про судини ми вже говорили, повторимо, що вони стискаються, щоб швидше гнати кисень до важливих органів. А Гормони, що виділяються гіпоталамусом, дають саме такий сигнал судинам забезпечити кровотоком життєво важливі органи. Ну, про шкіру ми вже говорили, що вона стає сухою, але також можливі ще і алергічні реакції, така холодова кропивниця або кропив'янка. Це така неприємна, такі висип, або дуже сильне почервоніння на обличчі, сльозяться очі, ці холодні <laughs> сльози течуть по холодних щоках. Словом, малоприємна така штука. Як убезпечуватися, ми ще не раз будемо говорити, тому що морози в Україні і не лише в Україні тривають. Ну, зрозуміло, що це тепло одягатися, захищати голову, руки, багатошарова одежа, всі дуже рекомендують. Одним словом, в таких надекстремальних умовах, особливо в Україні, треба усіляко бути обережним і не лише до себе, а і до ближчих. Ми говоримо далі про поведінку магнітного поля Землі. Спостерігатимуться помірні коливання, сильних магнітних бурь не передбачається, але ось певні коливання будуть, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну і, власне, переходимо ми до прогнозу погоди на сьогодні, на 12 січня. Розпочинаємо ми снігом у західних областях України. Сьогодні там випадатиме сніг, не сильний, але тим не менше атмосферний фронт зумовить ось такі, ну, порівняно невеликі опади. Ну, звичайно ж, холодно впродовж дня, -7, -14 градусів. Найхолоднішими будуть Рівненщина та Волинь. Північ України, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина та Сумщина. Найхолодніша частина України. Вночі температура повітря опускалася до сильних, дуже сильних морозів. Впродовж дня -9, -14 градусів, подекуди, можливо, навіть до -15. Ну і зрозуміло, що на вечір ще холодніше. Не забувайте про всюдисущу ожеледицю. У східних областях України погода очікується також холодною, також морозною, вдень -8, -12 градусів і на Харківщині, Луганщині, на Донеччині. І сюди добрався мороз, ще недавно там були плюсові температури повітря, але без опадів, антициклональний характер погоди. У центральній частині України очікується найближчої доби погода, найближчого дня, перепрошую, погода також холодна, морозна, -8, -12 градусів, холодніше на Вінниччині, можливо, трохи тепліше буде на Дніпропетровщині. Ну і на дорогах, звичайно ж, ожеледиця. Трохи тепліше буде у південній частині України, але тут також морозно, навіть вдень не буде вище нуля, -2, -5, -3, -6, можливо, але без опадів. У Києві, у столиці, сьогодні холодно, морозно, температура повітря -12, -13 градусів – це максимально. У Варшаві також мороз переважає, також така типова зимова картинка. Там очікується сьогодні, щоправда, сніг, на відміну, наприклад, від української столиці, і температура повітря трохи вища, десь -4, -5 градусів максимально буде сьогодні у Варшаві. Найближча синоптична перспектива в Україні. Морози втримаються, але, звичайно, спостерігатимуться Коливання градусів. Із попередніх прогнозів орієнтовно послаблення морозу може бути 17-18 січня, але поки що ось морозна історія триває.